Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про підшлункову залозу. Розберемо з вами, на що потрібно звертати увагу, коли підшлункова починає знижати свою функцію і коли ці стани можуть бути небезпечними. Розпочинаємо. І так, перше ми повинні розпочати з анатомії, де знаходиться підшлункова залоза, бо часто люди путають, вони думають, що вона знаходиться тільки з лівої сторони. Підшлункова залоза має головку і хвіст, так звану. І ось саме головка підшлункової залози знаходиться посередині лінії, ось тут, навіть трошки справа, вище пупка. Тому, наприклад, коли часто у дітей виникають болі вище пупка, щоб ви знали, це є однією з ознакою порушення роботи підшлункової залози. Далі підшлункова залоза рухається ось так вверх, під ліве підребір'я, і фактично ось ця зона – це є все підшлункова залоза. Сама підшлункова залоза має певний ряд функцій. Вона, наприклад, виробляє певні речовини, або це називається екзогенна її функція. І в даному випадку це речовини, які допомагають у перетравленні та засвоєнні білків, жирів та вуглеводів. Всі оці речовини без ферментів підшлункової залози в нашому організмі засвоюються не можуть. Також наша підшлункова залоза виробляє інші речовини, які безпосередньо синтезуються в кров. Це в даному випадку інсулін і глюкагон. Саме ці речовини контролюють рівень цукру в нашій крові і запас глікогену у наших м'язах. Тому, виходячи із функцій підшлункової залози, це ферментативна та фактично контроль цукру, ми можемо запідозрити зміни. Наприклад, часто, коли у нас недостатньо ферментів підшлункової залози, або, наприклад, вони можуть бути неактивні, у нас що? У нас порушується травлення. Як ми це виявляємо? Людина, наприклад, із ранку до туалету, і кал постійно прилипає до стінки унітазу. І тому приходиться весь час пользуватися йоршиком. Тобто прилипання калу до стінки унітазу – це вже є перша ознака порушення роботи ферментативної активності підшлункової залози. Далі живіт, наприклад, вздуває, тому що кількість ферментів недостатньо, щоб переварювати білки, жири, вуглеводи, буде бродіння. Також, наприклад, однією із ознакою є те, що появляються болі, які можуть мігрувати, або часто ще виникають болі такі оперізуючого характеру, коли ось так виникає. Причина цих болей, тому що ось тут по бокам, справа та зліва, на рівні 5-8 ребра знаходяться так звані проекційні зони підшлункової залози. Що таке проекційна зона? Проекційна зона – це тоді, коли орган має зв'язок із зовнішньою частиною на тілі. І так, наприклад, якщо в нас порушується робота підшлункової залози, ми можемо виявити ці проекційні зони, вони будуть активні. Наприклад, сухість на ліктях, ось тут, яка виникає, це говорить про порушення роботи підшлункової залози. І ви це можете легко перевірити, наприклад, при діабеті, ось тут буде величезна сухість, і навіть тріскатися ці лікті будуть.
Також це болі, які виникають в м'язах на внутрішній поверхні стегна на 2-3 см вище коліна. Коли не було ніяких травм, людина чомусь прокидається і там починає чомусь боліти. Вона не знає, що таке, а це якраз проекційна зона підшлункової залози. Тому коли виникають порушення, там ця зона буде активна. Ще які зміни, наприклад, чорніє язик, чорний нальот виникає зверху. Це також порушення роботи підшлункової залози. Тобто, фактично, по цим симптомам ми можемо орієнтуватися. Ось. Ну, звичайно, ще є і лабораторні методи, коли ми там виявляємо нейтральні жири в калі, коли ми робимо аналізи крові, дивимося активність ферментів підшлункової залози і так далі. Ну, це все діагностика. Але питання, що робити? Бо, да, ми щось виявили, що робити? Давайте зараз з вами це розберемо. Я завжди переконаний, що тільки комплексний підхід дає можливість у сучасному світі людям бути здоровими. Це тоді, коли ми створюємо оптимальні умови на фізичному рівні, це тоді, коли ми допомагаємо людям контролювати емоції, це тоді, коли ми допомагаємо людям змінювати погляди на життя. Тільки такий метод дає можливість бути здоровим. Про це і багато іншого я розповідаю на своїх навчальних курсах та є у моїй книзі. Хочете дізнатися більше інформації, переходьте за посиланням в описі під відео і там все є. І так, коли виникли проблеми підшлункової залози, ми її виявили, наприклад, вздуває живіт, кал прилипає до унітазу, в аналізах калу ми бачимо непереварені рештки їжі. Звичайно, ми маємо звернути увагу на підшлункову залозу, і гастроентеролог чи панкреатолог, зараз модно так уже говорити, починає вам давати рекомендації, починає давати вам ферменти, і ваш, наприклад, стан покращиться. Но в чому основна помилка? В тому, що вам не говорять основну інформацію. Ферменти підшлункової залози виділяються в неактивному стані. І безпосередньо жовч, яка містить жовчні кислоти, активує частину її ферментів. Шлунковий сік також активує частину ферментів підшлункової залози. Тобто ферменти активуються в просвіті 12-палої кишки. Тому в більшості випадків не проблеми недостатності ферментів, а проблеми недостатньої їхньої активації через, наприклад, порушення відтоку жовчі. І помилковим твердженням, коли ми бачимо роздутий живіт, коли ми бачимо порушення всмоктування поживних речовин, ми говоримо про підшлункову залозу. Насправді підшлункова працює добре. Це порушення відтоку жовчі. Тому треба звернути увагу саме на роботу жовчного міхура. Зняти спазм жовчного міхура, провести вісцеральну терапію, потім додати продукти, які будуть стимулювати відток жовчі. Це гострі, гіркі, кислі, квашені продукти. Наприклад, та ж сама там квашені яблука, квашені помидори, наприклад, кислі огірки, все, кисла капуста, все це допомагає. Але люди: Мені погано від цих продуктів, то вживайте їх, будь ласка, трошки, щоб вам було комфортно. Бо помилкою лікар каже, це не можна, це руйнує вашу підшлункову залозу. Це не руйнує підшлункову залозу, це створює умови, що підшлункова залоза не може нормально працювати. В цьому є основна помилка. Тому саме через раціональне харчування і нормалізацію роботи функцію жовчного міхура ми можемо відновити активність ферментів підшлункової залози. І цього буде фактично на фізичному рівні достатньо. Но є ще один дуже важливий момент, коли ми говоримо про підшлункову залозу, бо ми знаємо, що в організмі є дві проблеми – це фізична і емоційна. Є ще емоційний компонент. І суть цього емоційного компоненту, який стосується підшлункової залози, оскільки вона відповідає саме за переварювання всіх речовин, це події, які людина розцінює або дивиться на них з точки зору, що я не можу це переварити. Це дуже несправедливо по відношенню до мене. Наприклад, людині пообіцяли підвищення. І вона вже очікувала, що ось вже буде вища зарплата чи вища посада, і життя зміниться, а потім в останній момент це відмінили. Або, наприклад, домовилися з братом, що вони поділять хату пополам 50 на 50, а цього, наприклад, не відбулося. Або, наприклад, чоловік від жінки очікував одного, а оказалося все зовсім по-іншому. Тобто всі ситуації, де ви чогось очікували, відбулося не так, як би ви того хотіли, і тепер ви не можете саме змиритися з цією ситуацією, буде змінювати роботу підшлункової залози. Інший вид ситуації – це тоді, коли ви проявляєте злість та агресію. Вам неприємно, ви агресивні. Чому? Тому що коли ви агресивні, вам треба більше поживних речовин. І саме підшлункова залоза починає виробляти що? Більше соків. Тому фактично контроль емоцій, спокій, відсутність оцих очікувань дає можливість на емоційному рівні нормалізувати роботу підшлункової залози. Використовуються ті прості методи – це контроль емоцій та фізичний рівень, контроль харчування, будете мати здорову підшлункову залозу і ніяких проблем не буде. Ну і, звичайно, зменшиться візити до лікарів. Така негативний момент цього лікування. З вами був лікар Василь Чайка.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.